Ось сьогодні, друзі, знову у нас восьме березня. Четверта гра. ЖУКСТОР Ратибор. Героям слава! восьме березня, футзальна ліга Переяславщини. Працюємо в спортивному залі. Вітання, <laughs> дітвора. Дітвора, кураж создають. Так що будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися. Почалася. Почалася гра, друзі, із біганини. Тихон. ЖУКСТОР Ратибор. Обидві команди комплектовані по максимуму пошти. Ратибор. Ратибор там страхіття, а тут трошки не дуже страхіття. Але гра покаже, в яку сторону. В яку сторону що летітиме. О! В одну сторону вже прильот є, ЖУКСТОР вже програє Ратибору на первій хвилині. На первій хвилині вже пошла жара. Ой, жара, друзі. Але вона непредсказуєма. В одну і другу сторону може, може прилетіти. І будемо дивитися. Оце все дійство. Ой, і свисточки даже є. Штрафний удар. Штрафний удар. Дімка. Недольот. Ух! По откидним. Ох, і гатять. Гатять, друзі. Обидві команди не бояться. Іти один на одного на удар. Можна. І... Ай, ні. Оно-но. Оно-но. Оно. А це, а це скорость. Що то? Що то розгулялися? Що то розгулялись, друзі? Костя. О, трошки мимо охнуло. То вже має бути дзвоночок, щоб тільки не зазеленчав. Бо це дзвоночок буде гол. Поки попрацювати з м'ячиком. Просто так. Варцев. Що там? Ух! Варцев на вдарі. Варцев. Уй, не доходить. Їх ти, далеченько і височенько. Ух, тикнув. Тихон. М'ячиком. Перехватик.
Ратибор. Поки йде рівненько. Рівненько біганинка. Опа! Ух, не долі. Да, бачите, що робиться? Робиться все чудесно. Борються і відбирають. І напирають. І зразу буде штрафнючий, легенький боковий. Воротничок. Тихон. Не дають. Не дають! Ох, не дали! Ярик Варцев. Ех ти, ох ти. Он. О! Другенький! Другенький, рідненький, ворота. ЖУКСТОР, Ратибор. Да. П'ять хвилин зіграно з половиною. Два ноль Ратибор проти ЖУКСТОРа. Що вони там? О, Дімка. Можливості в обох команд є. Але хто їх використовує, хто трошки не, не, не. Воно, тверді балети, Тихон. Що там? Чудово. Ох, знов прольот. Нормальний, без зацепу. Ніхто. Ніхто. А тут буде. А тут буде. Що там буде? Нічого. Нічого, друзі. Потихеньку. Вісім хвилин зіграно. Першого тайму два нуль. ЖУКСТОР виграє. У... О, Ратибор виграє. У ЖУКСТОРе. два нуль. Дімка на ударі. Оп. Не дають. Не дають дуже близько підходити на удар. А треба, щоб, може, давали. А може й ні. А може. Поки ні. Костя. Їх Тихон перехватив.
Ох, заблокували хороший удар, потужний.
Чого там холодно ти розбіг?
Що там? Що там в угольчику Костя? Пасик. Трошки мимо. Хороший, трошки мимо. Дімка, штрафний. Оп! Ну, ні, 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 не хотять. Не хотять потягнуть. Бо він не втягується. Костя на вдарі. О! Не хоче, не хоче. Друзі, треба заставлять. Вони всі не хотять, а треба заставлять. Одній другій команді, друзі, щоб вони входили частіше. Костя. Що там, Марцев? Ні, ух ти, ні. Що там? О! Заблоковано. Заблоковано. Але приємно. Приємно буде разом з хлопчиками. Разом бути. Ну, не ну. А тут можуть нукнуть. І тут що-то не донукається. Оно-но. Оно-но борються. Молодці, Варцев. Варцев. Що там? Не дали. Заблоковано. Але ж яка чудова комбінація, друзі, була. Яка чудова, зразу буде вдар. Потужний удар. І, можливо, ми побачимо. Ух! Нічого ми не побачимо, друзі, поки воно все впереді будемо бачити. Варцев, Костя. Усе нагнітення. Ох ти ні! На вдарі. Блокують. Блокують.
Молодець, воротар.
Оце вам і нагнітення. Оце вам і... Ух ти, воротник вихлопний. Хлопок. Вихлопний, друзі. <laughs> Ой. Оце вам наблюдать, оце це. Оце страхіття, цю біду. Ух ти! По футбольці. Що там, друзі? О! О, Дімка! Охнув легенько. І ніхто й не замітив. Тільки табло, тільки табло замічено. Дімка, виновник гола.
Чотири хвилини до закінчення першого тайму. два один. Жуксторе програє Ратібору. Поки трошки програє. Але, але ще не вечір, <laughs> друзі, ще не вечір. Арсен. Ай, не пішов, Андрійко, не пішов. Оно-но, оно, знов не воно.
Не хватило пространства.
Да, да. Немає пригучості. Костя. Перехват хороший. А там знову, а там і там. А, оце скоростя. Не треба й переключати, воно на повишеній грають. Не треба переключати. Варцев. Тихон. Да що це Варцев на землі і на небі. Буде штрафнючий. Ой, дивимося, є пространство, куди влітать. Костя, є куди. Ух! Трошки високо. Трохи високо. Костя. Костя, що там? Ой, хапунці хороші, контрольовані хапунці. Ух! Нема кому откопне. Чудово, друзі. Чудово. Оно-но. Оно-но не проходить. І не пройде, може, поки. А надалі, може, й пройде. Півтори хвилини залишилося. Першого тайму. Жуксторе. Ух, ти дивися, дві штани підряд. Оце сила. Селена в озерні. Ой, не хоче летіти. Тільки підлітає. І пролітає проз ворота, друзі. Розпочався другий тайм. Жуксторе, Ратібор. Жуксторе поки поступається Ратібору два один. Поки. Будемо дивитися далі, друзі. Трошки мимо. Штрафний удар в сторону Жуків. Буде потужний ударчик. Буде легенький, прострельний і мимо. А там, а там кидочок, невкидний. Тихон, Тихон. О! Ні. О, добиваю і відбиваю.
Обидві команди чудово борються один з одним, друзі. Чудово не дають дуже шансів роз, розговіться. Ні-ні-ні-ні. Зіграно дві з половиною хвилини. Два один. Тихон. Тихон. О! О! Трошки Тихон. Ох, не схотів. Простріл. Простріл Варцев. Він сьогодні керує командою. Що там? А там, а там трошки ні. Що там назріва? Назріва мимо, назріло тільки мимо. Костя, Костя рулює. Свисточок. Стіночка. Що там? А там. Воротник. О! Трошки не туди. Трохи не туди. Не туди. Не хоче брести і забрідать. Оборона. Костя. Ох, летіло ж! А летіло! І перехватили. Чудово. Воротничок. Перехватила Костя на вдарі. З Андрієм. Ух, нема. Немає. А там був Варцев. Був. Був. Хороший штрафний здалеку. Ух! Над перекладинкою. Ухнув. Дімка пробивав. А там уже. А там уже нагнітення. Тринадцять з половиною хвилин ще залишилося грати. Два один. Ратибор виграє в Жуксторе. Хороший воротничок. Воротник.
Ну що, пенальті?
Можливо, мов би щось таке. Зразу будемо наблюдати, да. Мов би пеналька. Мов би пеналька.
Жук. Сторе. Жук сторе. Пробива. Варцев ухнув два два. Варцев ухнув. Ще один штрафненький. Воротник. Прицепив. Варцев в углу. Що там? Що там? О, мимо хорошо. Хороший мимо. Одинадцять з половиною хвилин грати другого тайму. два два. два два. От вам і інтрижка. От вам і інтрижка. А кому буде ядрижка? <laughs> Да. Бистра гра. Чудова, обидві команди. Мають шанс. Мають шанс покращити на табло результат два два як. А це шанси ще є. десять з половиною хвилин. І шанси є.
Триваємося.
Вісім з половиною хвилин залишилося грати. Тихон. Ніхто не рискує. Ніхто не рискує розкриватися. Але все одно ж концовка буде приголомшлива. О, ні. Ні. Трохи, трохи затихли. А тут затихати не треба, бо можуть загомоніть і принести результати. Дімка. Тихон. Там, а там беруть і відбирають. Що там? От вам. От вам і два два. Ніхто не поступається. Ніхто не хоче. Ой, не хоче. А тут два в один. Да. Двіжуха. Хочеться. Хочеться.
Посмакувати. Хоч і гола, хоч і поганенького. Але вони, вони ж не будуть поганенькі, вони рішаючі будуть. Ух ти! Жук старе! Ух тикнув. Закінчення. Друг. Ух тикнув. Летить, братино. Ой, синок. Три-два, три-два, Жуксторе. Уже трошки попереду Ратібора. За п'ять з половиною хвилин. Три-два. Три-два. Ой, ні. Потужно високо. Чи змириться Ратібор з таким рахунком, я думаю, поки ні. А Жуксторе може добавить. Може все зробити. Те, що можуть. І не можуть. А Ратібору Тихон потрібно хлопнуть. Ай. Ай. Чотири хвилини. Чуть мимо. Чуть мимо. Менш чотири хвилини. Залишилося грати. Жуксторе поки виграє три два, друзі. три два. Ще побачимо ми концовочку. А я думаю, ми побачимо. Але з яким рахунком? Ай! Дімка. Оно не хоче влітати. А треба, щоб залетів. Або в одні, або в другі ворота, друзі. Нам це приємно було б смакувати. Воротничок. Тихон. А напряг хороший. Дві з половиною хвилини.
Вище, вище.
Ще грати. Дві з половиною.
Хороші команди. Результат пока такий. три два виграє ЖУКСТОРЕ. Хоча по ходу гри програвав. По ходу гри програвав два нуль. Але отквитав. Отквитав. Лопотять. Лопотять. Не дійшов до Кості. А тут перехват Дімка. Що тут? Що тут? А там Тихон уже. А там уже Тихон. Тяне, тяне команду вперед. Але вона не тянеться. Хвилина залишилася, друзі. Хвилина.
Вище, вище!
Хто за цю хвилину? Чи отримає перемогу ЖУКСТОРЕ, чи зрівняє Ратибор, друзі? сорок п'ять секунд. Що тут можуть? Що тут можуть обидві команди? Або, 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 або! О! Не абокнуло! двадцять п'ять секунд.
А є там п'ять.
Що там, що там, що там? Додивляємося. Дімка на вдарі. Ух, не дають. Що тут? А там уже прогнозовано. І прогноз намічається. Дякуємо обом командам. ЖУКСТОРЕ виграє у Ратибора три два. три два виграє. Дякуємо обом командам. Дякуємо Збройним силам. Слава Україні!